Так, ще один магазин, у якому я замовляла насіння, це супермаркет насіння. На відміну від Флоріума, вони тут кладуть брошурки з новими сортами, я так розумію. Тут капуста і помідори. Ну так, ознайомитися. От. Так, що тут ще? А, от я вже розпаковувала. Це мені дуже сподобалось. Я якраз ще не купляла календар на наступний рік. І вони надіслали такий гарний календар. Так. Це вже саме насіння. Щас.